Одні роботи вийшли занадто дорого, як на мене, інші роботи зробили багато більше.
Всередині все було в ржі. Зараз дивіться, який стан.
Виходить, що Passat майже готовий. Дивні були насправді події з ним. Відмовили гальма, ситуація з електрикою. Потім ми відвезли його на ще одне СТО, потім на ще одне, на третє, на п'яте, на десяте. Не вдалося, на жаль, вилікувати датчики тиску. Це трошки коштує грошей і ще дивніше те, що цим толком ніхто не вміє займатися. Цінова політика по запчастинам також дуже дивує. Хтось скаже 5 тисяч, хтось 2 тисячі, хтось 300 гривень. Просто пальцем в небо якось ціни малюються. Це типа і дивно, і просто забув відверто, як це буває. Я знав, що так воно завжди було. Але іноді є деякі речі, які максимально неоправдані.
Якби смішно не звучало, я зараз в салоні BMW, вона на ходу, навіть не зламалася. Тільки що поїхав до Юрчика, віддав йому CC. Орієнтовно має поглянути, що з тиском турбіни. Я помилку брейк прибрав. Гальма ще б чуть-чуть і мене типу влаштувало. Наразі не ідеально. Буду чекати, що завтра скажуть на СТО. По турбіні, по всьому, оглянуть ланцюг або датчик, одне з двох. Гальму покачати і вирішили, що одразу замінимо масло в коробці, бо я чув, що це проблемна трошки коробка. Вона мокра DSG, як хтось мені там казав, один вже з цих механіків, з якими ми були. Але все ж таки краще нове масло, ніж те, яке там є. Я думаю, його там міняли дуже рідко, дуже мало ймовірно, що навіть міняли там в цілому. Ми кажемо про Америку, там не дуже до цього відноситься. Друзі, я вже забрав CC, видалені всі помилки, які можливі. Ну, на даний момент з колесами треба буде займатися і займеться ще якийсь час, можливо, цим займемося точно пізніше. По ланцюгу виїзд на три зуба. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки це критично. Механік каже, звісно, що краще поміняти і не затягувати це задоволення. Це було би цікава ваша думка, може хто знає. І мені би зрозуміти з цими трьома, наскільки це смертельно критично. Зараз світиться тільки помилка по лампочці правого переднього габарита. Я до неї гляну, вона працює, але відходить. Я думаю, що це ми почистимо і воно буде все працювати. Наразі турбіна перестала пропускати повітря.
Вот туда смотри, на хомут, видишь?
Да.
Газуй!
Зараз цієї проблеми немає, замінили оригінальний хомут. Оригінальний хомут – це кусочок хомута, 1200 гривень, плюс встановлення ще 1000. Це типа не дуже дешево, але там я бачив, наскільки це критично важливо і наскільки воно важко ставилося. Чесно, я би, напевно, більше взяв, займався би я цим ділом. Але все замінили буквально за 2 дні. Будемо слідковувати всі можливі зміни з автомобілем. Зараз гальма суттєво краще стали. Брейк вдалося мені прибрати, додатково прокачали через блоки АБС, додатково прокачали через звичайними штуцери, повідкручували, все таке суттєво краще, правда, мені дуже подобається. Зараз вже типа раза в два Напевно, веселіше стало.
Ось цей датчик відповідає за те, що передає інформацію на комп'ютер, і вони сумісно з колінвалом і куча-куча великою кількістю інших вузлів мають адекватно подавати паливо-повітряну систему, підтримувати та подавати правильну кількість палива. Був чи зламаний, чи не працював, чи ще щось з ним, його тупо замінили, видали помилки і більше немає ніяких помилок. Це круто. Машина вже нормально їде, набирає оберти. Зараз ми будемо займатися хімчисткою. Пробую зробити частково, наскільки це можливо, сьогодні, бо часу дуже мало, тому що готова соната.
Що ми маємо? Коротше, я заплатив за ліхтарі, за фари, аби їх розібрали, відполірували, пофарбували в чорне, ліхтара ніхто не полірував, фара жовта зовні, ну це чесно, хай Макс запікує, хай залишиться так, тому що про оплату йшла мова, що це буде входити в комплекс послуг, а цього не зробили. По безпеці немає зараз подушки, немає піропатрона, я як дурачок, чесно, ну все кинув її забирати, їхати, а вона ніхера не готова. Фух. Чесно, ну хочеться іноді людям бити морди, аби за це нічого не було, того що це прям, ну, бред.
Розрахуватися з хлопцями вже $500 вийшло. Дуже сумно, не встигаю заробляти стільки грошей, скільки віддаю за неї. Я думаю, що вона ще якийсь довгий час буде стояти у мене просто-напросто. Щось дороблювати, щось додивлюватися, потрібно ще буде страховку, квадратні номера, то сьо. Але в цілому візуально мені поки подобається.
Кнопка закриття працює, кнопка багажника працює, а розблокування автомобіля не працює.
Ну так, добрий вечір буде. О, чи надо, нема денег, да, кажеш, диви. Нема? Нема денег?
Коротше, забрав у Дімончика вже ключик. Він робив хімчистку. Зараз подивимось, як вона виглядає після хімчистки.
Коврики він не хімчистив, тому можете туди не дивитись. А тут все було в якомусь піску, в якійсь грязючці. Зараз все чисто, ідеально. Ще один момент, про який забули розказати. Ось тут водійське сидіння. Весь салон в нормальному стані, в одному місці є така затертість. Після хімчистки дуже добре видно. Вже дізнавались по вартості ремонту, якщо робити цю частину, перешивати. Вона буде точно така, як і була, 2,5 тисячі гривень. Якось так. Виглядає реально всередині, ну просто майже як з салону, якби не ці коврики. Ну, можливо, їх замінимо, подивимось. А так, ну просто стан, дивіться, просто пісня. Помили, дивіться, ну стан, просто ось диски вже в один колір. Тут є сколи. Ну, конкретно для цих сколів, ось які ви тут бачите, ми взяли карандаш олівець в колір автомобіля. Тому пізніше подивимось, як воно буде виглядати вже після використання маркеру.
Незнайомий трошки ляпнув бампер. Всім доброго ранку. Поки я вигулюю захист двигуна від білої CC, бампер вже готовий, сьогодні заберемо, спробую його поставити. Я зараз іду в гараж, занесу це діло, почну збирати хоча б низ, знімати з старого бампера фари, кріплення, що можна буде зняти, з'єднати в один. Вітаю вас на дні. Як ми бачимо, масло все ще підтікає по всьому периметру, але я все ж думаю, що це або сальник спереді дує, бо там я так бачу більше всього скопичення мастила. Може, її там вже зовсім і немає. Зараз спробую поставити захист, а це потрібно вести на СТО, хай знімають піддон, замазують герметиком. Тут в чому помилка, люди багато спішать дуже. Тобто їдуть на СТО, все мені срочно, все мені поміняє. По-хорошому має простояти 24 години герметик, аби повністю засохнути. Але всім же ж вже воно таке і трапляється.
Що ми маємо на сьогодні? Людина, яка обіцяла, що пофарбує бампер в районі до $100, типу 80-70, в останній момент каже 200. Це дуже підло і неправильно, як мінімум. У мене максимально дупа горить, але я намагаюся бути сконцентрованим і спілкуватися якось адекватно. Вчора то забрали бампер, але з матюками, криками і всім таким. В ітогі фарбування бамперу $150. Зараз я намагаюся його поставити, і це дуже складно. Це дуже не так стає, як би мені хотілося, і скоріш за все я це зроблю погано. І просто його типу зафіксую, аби можна було рухатись на автомобілі. <clears throat> Я все це, звісно, закріплю нормально, але воно буде косо-криво стояти, тому що чи телевізор китайський, чи що сталося, я не знаю. Коротше, з цим бампером взагалі прикол. Я думав, що він не підійде, він типу підходить, але коротше, то фара якось тягне в бік, то якісь зазори, і вона ще вдарена в один бік, і за цього ще складніше його скласти. Ідеально працює. Можемо починати. Для початку нам потрібно повідкручувати все, що можливо з кріплення фар, познімати весь пластик та від'єднати електрообладнання, яке встановлене на цьому бампері, аби перекинути його на той. Зараз 10:30 ночі, я вже зібрав передню частину бампера, проводку всю. Зараз будемо пробувати ставити її наперед. Ну, наче схожий. Взагалі рулетка була максимальна, тому що в Польщі не дуже він-коди б'ються. І він їхав, його покрасили, тільки тоді я його побачив. Така трошки рулеточка вийшла, але на диво наче підійшло все. Єдина різниця, що тут є парктроніки, а там нема. Типу, тут їх дві штуки, а покласти парктронік, аби він підключився до датчиків, вже чую, там страшенну суму грошей це вартує. Коротше, як бачите, одна сторона бампера ось ця вже стоїть, а з цією поки труднощі. Але в цілому форма бампера підходить, вона кріпиться під фари, вона стає по всьому. Чесно, в якийсь момент вона не дуже хотіла ставати. Я вже думаю, все. Не знаю, зараз буду пробувати, може дивитися якісь старі відоси, що ти можеш зрозуміти. Хочеться його наче вправо потягнути цілком, але не вдається, воно десь закріпило, щось фіксується. Коротше, загадка, яка ще для нас буде займати час. Не літайте, пацани, бо це все вийшло десь $1000, напевно. Хоча наче не так і сильно, типу. Чи то це така дорога, чи курс такий <laughs> високий, я не знаю, коротше, з цього всього. Краще дійсно брати якісь тачки, може корейські, повчитися, навчитися їздити, бо хлопець десь півроку за кермом. І така ситуація склалась неприємна. Для нього це не вперше, але то, що так багато вартує, це прям здивувало нас всіх.
Тут, бачите, крило типу налипає наверх. Тут я не можу під фару, це взагалі ось так треба, хочеться зробити. Є шанс, що я зараз це відкручу, можливо, тут трошки буде краще, і вона типу під низ піде. Але знову ж таки саму фару, типу, ну, вона хоч і відкручена, але я не можу все рівно це зробити. Знаєте, нагадав мем, як два африканці зустрічаються, один одному каже: "What is your gender?" А він каже: "I'm a mechanic."
What is your gender? My gender. I'm a mechanic.
Хе. До речі, не хочу хвастатися, але як може ви бачите, ви тепер трошки вище. Ну, так би не було приниження гідності. Купив собі штативчик. Можете в коментарях мене привітати. Можливо, розбагатію, куплю собі нормальний мікрофон. Погляньте на цього мужчинчика. Коротше, вдалося перемогти стик бампера з правого боку. Я вчора піввечора грався. А там виходить так, що я коли бампер одягав, направляюча піднялась вверх. А я, коротше, зверху так вниз нажав. І воно тепер так стало. Коротше, ну, суттєво краще, це 100% не ідеал. Це відверто погана робота. Буду дозбирувати як є. Коротше, якийсь прикол. Маляр розказав $200, цей, ну, поморозок, напевно, наш не можу сказати. Я більше ніколи до нього нікому не пораджу. Тому немає сенсу підіймати, де це знаходиться. Коротше, він парктроніки не віддав. Каже, так я ж їх не покрасив. Ну, такий от тип, я ж їх не покрасив. Ну, супер, супер. Дуже подобається, ще обов'язково приїду. Das Auto, як кажуть.
Volkswagen, das Auto.
Так, ну по електроніці ніби все ок, все працює, туманки, повторювачі, все таке. Вішаємо номери, виганяю на вулицю і зараз будемо пробувати розбирати карту, дивитися, чи є можливість це перекинути, бо там якась, ну, до встановлення LED там чогось супер ультра фаєр, я не знаю, <laughs> коротше, це знімається взагалі чи ні. Все, тепер цей гараж пустий, але пустий ненадовго, бо скоріше за все буду завозити чорний Passat.
Я віддав CC, ми її зібрали. В принципі, все нормально тримається, не ідеально по зазорам. Типу, я не вмію це робити відверто, прям не вмію. Тому ще й до того лажа з парктроніками, його хоч так, хоч так доведеться знімати. Зараз поїхали на заправку заправляться, акум здох. Ми його прикурили від іншого автомобіля, і він завівся, то бажано, <laughs> коротше, його поки що не глушити двигун. І поки на цьому все, не переключайтесь.
Стою я вчера, в общем, сигарету курю, никому не мешаю, и вдруг откуда ни возьмись такая бешеная машина. Ну, примерно вот так вот, но та желтая была. Ну что, завтра на этом же месте?